Мікс Джордж буде без малючка. Класне наповнення, багато теплого одягу, багато аксесуарів, білизни. Отакий п'ять-шість класний е, наборчик. Тут колготочки і таке в'язане платічко е, теплесеньке йде. Далі у нас такий комплект буде лосін, тут дев'ять-десять, по-моєму, тут п'ять одиниць. На фізкультуру просто навіть, я знаю, що деякі дівчата піддягають лосінки під спортивні штани, ну то знаєте, щоб тепліше було. Так, набір таких сім-вісім, це у нас будуть спортивні штани, костюм такий три-чотири спортивний зі штанішками, класний, теплий. Е, це у нас буде упаковка ось таких класнючих, теплих спортивних джогерів. Базова моделька чорні, дуже класні, дванадцять-тринадцять і дуже ходовий вік. Підлітковий шнурочок у нас працює, тут їх три одиниці, три теплих джогерів. Так, вісім-дев'ять отакі теплі джогери, три, п'ять, шість рочків такі лосінчики, ритузики. Далі що у нас сім-вісім. Так, давайте по шкарпеточкам пройдемося. Такі шкарпеточки будуть подовжені, такі, такі пуховочки. Далі чотири п'ять така класна буде на хлопчика поло. В садочок дуже класно брати такі. Так, далі чотири п'ять святкова сукня. Гарна. Такі класні, типу як шортики, бачите, вони такі під, типу як, ну, не синтетичні, тут саме от піддягати може під колготки, мікрофіброчку, такі дівчатка люблять під ботинки високі. вісім дев'ять класна сукня, така можна на Новий рік, така дуже гарна святкова сукня, десять одинадцять років, дивіться, яка вона крута, просто неймовірний колір такий ліловий, вона йде на підкладці, не буду колотися, я думаю. Так, термобілизна, дівчинка, дівчинка легінси. Так, ось така новорічна кофтиночка, така п'ять шість, набір чотири п'ять рочки, три кофтинки і до них чотири п'ять троє лосінок, як три, як костюмчик, троєчка, три. Так, ось такий буде теплий, п'ять шість, светрик такий теж сім вісім класний. Ще буде футболочки шість сім, такий дуже прикольний, з резиночкою в комплекті теплий, світшотик, худік, такий теплий теж буде. Лосінки для спорту, такі, бачите, займатися. Флісочка сім вісім зараз актуалочка, теж таке. Білизна, трусики, топи, п'ять шість, десять одинадцять років. Такі класні в рубчик комплекти, десять дванадцять років. Так, тепла така. Так, це тепла, тепла, да. Це Гаррі Поттер чи що, це не знаю. Ні, може не Гаррі Поттер. Щось таке, але тематичне, хто знає, дев'ять десять. Така тепла. Така чотири п'ять плюшечка тепла, флісова кофтинка. Така. дванадцять тринадцять бюстгальтери. От оці мілочовочки на трусиках дуже класний початський заробіток. чотири п'ять халатик теплий. Так, ще такий буде комплект з кофтинками, але на шість сім років. Теж можна як піжамки продавати, можна просто вдома під ялинку. Так, так, класно. Це у нас вік сто десять сто шістнадцять, начебто. Да, сто десять сто шістнадцять. Класно, теплюсінька на подаруночки зараз. Так, легінси, ще такі, піжамки такі яскраві, светрик новорічний, кофтин, платічко, ще така сукня, ще одна. Це у нас п'ять шість комплект. Так, давайте трошки ще по цьому. Дивіться, яка прикольна шапка, чотири вісім років, можна ручки прятати, щоб не холодно було. Тут, бачите, відірвалася ця штучка, але все є на місці. Дуже прикольна така. Ну, це класно, хто любить стіча. Трусики шість сім, можна, до речі, зробити такий подарунковий комплект. Трусики, піжамки ще одинадцять дванадцять, десять одинадцять такі, такі піжамки. Так, о, оце розходник. Класні. Можна зелені для хлопчика продавати, такі можна для дівчинки. Ну, тобто, далі, шкарпеточки, це не літня, просто такі в садочок можна. Далі, комплект, Майнкрафт, для тих, хто любить. Штанішки такі на двонитку, дуже модна моделька, така, бачите, вони йдуть на дівчинку, такі класні, коротше. Це у нас така кофтинка. Так, давайте по взуттю ще. Дуже класні легенькі лос-, е, кросівочки, тридцять другий розмір. Це такі з, з камінцями якісь святкові, двадцять дев'ятий. Зараз, до речі, оце на свята буду зараз брати. Класно, на утренніки садочки. Далі шапульки, ще труси в рубчик, ще набір таких трусі, трусиків. Далі класні тридцять третій розмір, кросівочки, е, регланчик на довгий рукавчик і ще трохи ось таких. Є на двонитку, є такі теплі.
Двонитка, це якийсь комплект двонитка, о, теплий з такими лосінами. Ці класні штани пішли на хлопців. Вообще бомбова теж моделька, дуже такі модні, бо вже хлопці теж перебирають. Такий в рубчик лосінчики, такі лосінчики, кльошики в рубчик. Такі дуже класні. Теж бачите, на такі кльошики донизу. Це взагалі в школу класно, сім-вісім. Ось такі класнючі карго-джогери, тринадцять-чотирнадцять хлопець. І ще такі, теж це, певно, десь на три-чотири чи чотири-п'ять років. Теж такі класні, модні. Замовляйте.